В Європейському парламенті уже цих документів, яке відбудеться наступного тижня. І після цього вже рівно за місяць українці зможуть без віз відвідувати країни Європейського Союзу, а також ті країни, які мають узгодження з країнами Шенгенської зони. Це такі країни, як Швейцарія та інші. Дуже важливо також сьогодні більше уваги, мені здається, журналістам уже і засобам масової інформації розповідати українцям, щоб не було тут міфів, щоб не було, знаєте, якихось потім неприємностей під час перетину кордону, які ж будуть ці правила нові безвізового поїздок безвізових до країн Європейського Союзу. По-перше, дуже важливо українцям пам'ятати, що право на безвізову короткотермінову поїздку дає тільки закордонний паспорт нового зразка, біометричний паспорт, який варто зробити. Так само варто пам'ятати, що безвізовий режим – це тільки короткотермінові поїздки, які не дають право на працевлаштування, на лікування, на освіту. Для цього потрібно спеціальні візи. Але дуже важливо, що ми не просто зараз отримуємо безвізовий режим з країнами Європейського Союзу, і тут Україна в першу чергу провела дуже серйозні внутрішні реформи, виконуючи план дій щодо візової лібералізації в кількох сферах. Це і починаючи від безпеки наших кордонів, навіть введення біометричних паспортів і нових паспортів українських. Це так само були наші зобов'язання, закінчуючи дуже важливими ґрунтовними нашими реформами в боротьбі з корупцією. Це також були частина плану щодо візової лібералізації. І великий блок – це права людини. І в цьому контексті мені би хотілося так само сказати, що українські депутати, які багато зробили, трьох парламентів, по суті, з 2007 року, для того, щоб проголосувати весь пакет документів, ще є у нас один борг – це новий проект Трудового кодексу. Якщо комусь закортить там, знаєте, якось там уникнути внесення до нового проекту Трудового кодексу якісь зміни, що стосуються антидискримінаційних норм, це буде дуже серйозна загроза в сприйнятті Європейським Союзом України. Тому я вважаю, що парламент має тут виконати всі свої зобов'язання і не думати навіть, не мати гадку, жодна фракція, жодна політична сила щось там після старту безвізового режиму переробляти. Ну, власне, для вступного слова це все. Я слухаю ваші запитання.
Ірино, а ви могли б прокоментувати, можливо, кілька деталей зустрічі між Трампом і українським міністром закордонних справ, особливо в контексті заяви Лаврова про те, що адміністрація Трампа дуже нормальні хлопці і вони бажають угоди. Чи не буде ця угода коштом України? Що відомо за результатами цієї зустрічі? Дякую.
Насправді, Надзвичайно символічним є той факт, що зустріч міністра закордонних справ з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, з віце-президентом Пенсом відбулася саме в той день, коли в Вашингтоні так само перебував міністр закордонних справ Російської Федерації і мав відповідні зустрічі. Очевидно, що це дуже чіткий сигнал Україні і світу з боку нашого стратегічного партнера Сполучених Штатів Америки, що ніколи українське питання не буде вирішуватися за українською спиною і без участі України. Друге, що Америка віддана позиції, що врегулювання на Донбасі повністю залежить від Мінських угод, від виконання Мінських угод, виконувати яких має саме Російська Федерація, яка сьогодні є ключовим порушником. І це є той ключовий сигнал, який є важливим і для України, і для світу, який є, очевидно, надзвичайно неприємним для Російської Федерації, яка і в Мінську, і в нормандському форматі, і на всіх майданчиках робить вигляд, що мене тут немає на Донбасі, в Криму ми теж заблудилися, і що начебто Російська Федерація не має жодного відношення до конфлікту на Донбасі. Очевидно, що це не так, це чітко усвідомлює світ. Ну і також треба зрозуміти, що ця зустріч стала можлива завдяки дійсно такій дуже активному діалогу, який відбувається між Україною і новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки, і на рівні адміністрації президента України, і адміністрації Сполучених Штатів Америки. І про це говорять і ті телефонні контакти, і зустрічі, які вже були в президента, і на рівні, звичайно, наших зовнішньополітичних і дипломатичних відомств. Це важливо, і насправді, мені здається, це також важливий сигнал для всіх тих, хто ще вчора по всіх каналах кричав про зраду зрадську, про те, що начебто українська дипломатія десь сидить у передпокоях, попрошайничає. Знаєте, треба більше вірити в Україну і в українську дипломатію, яка працює в надзвичайно непростих умовах, з іншими трошечки бюджетами, але, знаєте, ніж російська дипломатія, але віддана. Я вважаю, що наші дипломати – це справжні солдати дипломатичного фронту, так само, як і журналісти.
А що обговорювали, відомі якісь деталі?
Обговорювали, так, і я думаю, що ми всі бачили і заяву нашого посольства, і вже перші коментарі Міністерства закордонних справ. Ключові теми, які обговорювалися під час всіх зустрічей міністра закордонних справ, це, звичайно, безпекова ситуація на Донбасі, тому що безпекова ситуація на Донбасі – це, по суті, безпекова ситуація в Європі. Виконання Мінських угод. І тут дуже важливо, що американська дипломатія, американські лідери чують інформацію з перших вуст. Також я хочу сказати, що в ці дні, наприклад, в Україні перебуває велика делегація конгресменів американських. Вони також мали зустрічі із представниками парламенту, з президентом України. І під час цих зустрічей ми також отримуємо дуже важливі сигнали підтримки України, українського питання з боку Конгресу.
Хотілося б ще, щоб більше американських наших партнерів, колег бували не тільки в Києві, а й на Донбасі. І, власне, ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб американські політики на власні очі, так само, як, знаєте, кілька місяців тому американські сенатори, конгресмени разом з президентом України побували на Донбасі, щоб таких візитів було більше. Тому що після цього менше питань, а що ж таке конфлікт на Донбасі, да? А хто автор, а що там відбувається.
Як, на вашу думку, може вплинути запровадження безвізу на ситуацію на мінських переговорах, на поведінку там Росії, ситуацію на Донбасі? Чи не варто боятися загострення?
Знаєте, одна така була цікава якась ситуація в Мінську, де, ви знаєте, мінський формат тристоронній. Там працюють представники України, Росії і ОБСЄ, але є запрошені представники від так званих ОРДО і ОРЛО. І одна пані там весь час розмахувала якоюсь книжицею з непонятною там абревіатурою і розповідала, що це її паспорт, за яким її не впускають навіть в Білорусі. Це ж очевидно. І я говорю, цікаво, треба вас фотографувати, в нашу міграційну службу передати, щоб ви потім, коли прийдете за українським паспортом біометричним, то був там такий фактаж. Вона його зразу сховала. Власне, я думаю, що очевидно, що і кримчани, які зараз знаходяться в окупації, і наші громадяни прості, які знаходяться на окупованих територіях Донецької і Луганської області, так само сьогодні отримали дуже важливий чіткий сигнал. Вони є громадянами України. І безвізовий режим стосується всіх громадян України. І це ті реформи, які українська влада робить і для того, щоб в рамках гібридної війни мати дуже важливий аргумент, що майбутнє Криму, майбутнє Донбасу, воно з Києвом, а не з руським міром. Я думаю, що це потрібно усвідомлювати. Але так само українська влада розуміє свою чітку відповідальність, і тут ми будемо апелювати до всіх громадян, що безвізовий режим – це привілея, велика, важлива, але це і відповідальність. Звичайно, його не можна порушувати, не можна більше 90 днів знаходитися без іншої візи в країнах Європейського Союзу. І дуже важливо, щоб ті люди, до яких є претензії українських правоохоронних органів, які мають проблеми з законом і не мають права, да, там на виїзд за кордон, щоб тут ми так само дуже чітко ставили ці прегради і не створювали жодних ризиків для наших партнерів.
Скажіть, коли матимемо новий кодекс? І які шанси, що його закінчать?
Ви знаєте, я хочу сказати, що, наскільки мені відомо, дуже такі йшли важкі дебати відносно нового трудового кодексу в профільному комітеті з соціальної політики, але вони стосувалися не тільки поправок, що стосуються антидискримінаційних, а там дуже багато поправок які потребували серйозної дискусії і стосувалися саме захисту прав людей, які працюють. Власне, я менше тут є експертом в цих темах, тому я думаю, що важливо, щоб ви поговорили більше з профільним представником комітету, але от сьогодні, наприклад, зараз буде відбуватися така нарада щочетвергова в керівництва парламенту, де будуть обговорюватися найближчі плани на наступні дві, слава Богу, вже сесійні сесії, сесійні тижні, які депутати будуть працювати. І, можливо, тоді буде більш зрозуміло, які саме питання будуть стояти в порядку денному. Я не можу прогнозувати, яка доля от саме цієї редакції нового трудового кодексу, тому що до нього було багато претензій і профспілок, і інших організацій. От, і я не виключаю, що, можливо, він потребує допрацювання. Але я наполягатиму на тому, що ті норми, які є вже внесені в старий трудовий кодекс, які стосуються зобов'язань України перед нашими європейськими партнерами, ніякі парламентські талібани не можуть змінювати. Розумієте? Тому що всі вони мають дипломатичний паспорт. І намагатися намахати європейських партнерів після надання нам безвізового режиму ми цього не допустимо.
17 травня має вже бути заключний етап затвердження безвізу, підписання.
Підписання. Так.
Це суто формальна процедура, чи там можуть ще бути якісь нюанси, ще якісь відтермінування?
Ні. Ні. Це вже остання просто підпис технічний, тому що, говорячи, от Україна дуже така забюрократизована країна, але насправді Європейський Союз, як ми бачимо, це також структура, яка має таку дуже серйозну бюрократичну процедуру. Це буде останній підпис урочистий, і, власне, після цього вже тільки буде опублікування вже в Європейському віснику цієї інформації, і потім за кілька тижнів вступить безвізовий режим. І, власне, дуже хочеться в цьому контексті подякувати такій маленькій, але для України дуже важливій, як виявилося, країні Мальта, яка зараз головує в Європейському Союзі, і вона, уявіть собі, от зробила дуже серйозні кроки для того, щоб ми ось цю бюрократичну процедуру пройшли якнайшвидше. Тому що були такі розмови, що, можливо, Україна все це зможе пройти аж восени цього року. Завдяки в тому числі друзям України, лобістам України в Європейському Союзі все складається добре. До відпускного періоду українці матимуть менше проблем з цими чергами в візах. Ну, можна тільки порадіти, що закриються ці принизливі візові центри, де скільки часу, ну і ви всі теж витрачали, щоб отримати візу.
На День Росії.
А можна ще таке уточнення невеличке?
<laughs> Це хороше, хороше уточнення, я думаю, да.
Скажіть, будь ласка,